Техніка підрахунку частоти пульсу у дітей старше одного року. Показання: визначення е, характеру частоти пульсу. Протипоказань немає. Готуємо необхідне оснащення і себе. Я Гриценко Юлія. Чи даєте ви згоду на проведення вимірювання частоти пульсу у вас?
Да.
Е, обробляємо руки згідно наказу тисяча шістсот чотирнадцятого. Знімаємо прикраси та нігті повинні бути коротко підстрижені. У теплому та світлому приміщенні оглядаємо дитину. Сідаємо обличчям до пацієнта та захоплю-, та захоплюємо променево-зап'ястковий суглоб обох рук. Визначаємо, чи наш пульс є ритмічним. Якщо пульс ритмічний, визначаємо пульс лише на одній руці. Захоплюємо променево-зап'ястковий суглоб та вказівним і середнім пальцем знаходимо пульсацію променевої артерії. Знайшли пульсацію і протягом одної хвилини підраховуємо кількість ударів. І сім років тому наша частота пульсу сімдесят шість ударів за хвилину, що є нормою. Дякую вам, що дали згоду на проведення процедури та вели себе ввічливо. Вимиваємо і висушуємо руки, дані заносимо в температурний лист.